Ой-ой-ой. Оце гриби. Фух. Доброго дня всім. Гарний лісок осінній. Гарна погодка сьогодні. І ми на грибачках. І от у нас перші біленькі. Подивіться, який гриб. Яка якість. Дуже тверді. Просто як заморожені. Дуже тверді. І тут другий красунчик. Грибочків зараз небагато, але були сильні дощі. Зараз гарна погода, вже кілька днів таке сонце. Тому мають бути трошки хоча б десь попадатися. Поки що серіал з Норвегії на паузі, бо є робота і треба все монтувати. Контенту багато, але сьогодні ми в лісі вернулись додому і зараз збираємо білі грибочки. Серій багато, ще будуть і будуть. І риболовлі, і грибочки норвезькі. Все монтується потрохи. Раз в кілька днів стараюсь викладати ролик. Отакий у нас кошечок з двома грибочками нашими, але ми знайшли ще. Пройшли досить так багато. По горбах грибів майже немає, але попадаються чисті, гарні красунчики. От ще два. Прям в прямому ефірі тут. Опа. А тут якісь два чи три, я не дуже розумію. Зараз будемо бачити. А твердий. Чуєте? Дивіться, які. Опа. Невеличкий. Але білячок гарний, файний осінній. Тверденький. А тут що? О, не такий малий гриб. А це трошечки старший, вже жовтий. Але тверденький, чистий, думаю, все з ним в порядку. Тут поміняли сторону на південну. Набагато світліший ліс, дуже гарний, дуже грибний. Такий прикольний от наші грибочки. Ми одного ще знайшли під каменючкою. Тут ще були, бачите, але вони щось померли. А ми цього зірвемо. От так от він тут підріс. Закопаємо. Отакий грибочок. Нічого, зараз будемо ще дивитися, дуже тут перспективно. У нас нова серія грибочків. Прямо на стежині. Отак ідеш по лісі, немає нічого, а тут на стежині є. А тут красунчик. Ух. Осіння бачечка. Ну все. Трошки буде мати вже.
Він дуже міцний, я би все зламав.
О. Ось. І то от.
Я
Так. А тут другий малюсенький.
Вони уважно все писав.
Оп. Клас. Такі тверді осінні грибочки.
Так от.
Навіть і не... О!
Опа! Третій. Дружочок.
Ну, грибниця.
Ні,
Осінню сім'ями ростуть. А цей такий самий, як той. Ой-ой-ой. Такі коріння має тут. Ого. Його було видно насправді, але листочком зверху трошки при цей. О. У нас починається тут двіж, Оленка до мене біжить. Бо знайшов я гриба. Бачите, все як завжди. Ходив по лісі, нічого, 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 вийшов на стежину наступну. І знайшов. А Оленка, що? Що там, Вася? Я не туди вийшов, там щось. Що там? О Боже! Це що таке? О, ще один. Четвертий. От він. Йо, який гарний. Лізе. Так.
пара до того. Вони сьогодні всі поруч.
Це пара до того. Та тут все одна грибниця, тут акуратно, от вони під цим бережком ростуть. Але що це таке? Це що таке? Йо, який він твердий.
Я так бігла дивитись на твої гриби.
Я в шоці. Оце я розумію, підходимо до машини. Я таке люблю. У-ху-ху-ху. Давай, беремо його.
Чекай, бо я не можу ногу побити щось.
Тільки не зламай його, акуратно.
Це не смішно.
Сорвемося. Ти що? Боже мій. Та це просто, ти що, дивись, моя рука велика.
Давай ще з моєю рукою.
Йо-моє.
Я капець.
Капець. Капець гриб.
Тепер ще в моїй руці фоткай, моїй менше.
Тільки не кажіть, що ми вирвали з корінням. Все викручене, виламане гарненько, тут все зарили. Отак гарненько і все.
Ми перевіримо на свіжість.
Зараз все попідрізаємо. Боже, та яка свіжість, він, ти подивись.
Він ще білий, глянь.
Це як горіх просто, він твердий, як не знаю що.
Фантастика. Це прекрасно.
Ура.
Дай попробуй хоч.
Леночка зараз акуратно почне підрізати його, а я... Дивіться, який тут гарний. О, починаються такі, знаєте, ну, важко сказати, що вони є, вони реально починаються молоді гриби, всі, навіть цей великий, він знизу, він не жовтий, бачите? Це молодий гриб, він просто виріс швидко і дуже здорово. Просто е- немає нічого їм зараз такого, що заважає. Таке враження, що вони добре все дуже почувають. Навіть цей грибок, ну він просто не ж тріскає, подивіться, який. Ух, тут три, три. Я от два знайшов, але знайшли ще один. Тільки що тут прям біля цих. Як вони лізуть, подивіться, як вони лізуть. Боже мій. Але то клас. Тут ще є, бачите, не рухай малюнькі. Позначимо на навігаторі зараз грибничку. І повернемося сюди, думаю, за кілька днів перевіримо.
Так, тут щось ще залишилось під землею, теж не будемо, я думаю, турбувати. Хай буде собі там. Ну, а тут просто красунчик. Ой, тако собі впав. На землю файно. Ну і що? Будемо зараз його забирати. Оце гриби вже нарешті. Такі потужні. Перший сорт. Вищий сорт, точніше. Отак його помаленьку. Аби не поламати, не зламати. О, супер. Фу. Ладно, дістав. Боже, який він твердий. Дивіться, яка бульба. Навіть не розкрився ще. Вже великий гриб, а ще закрита шляпочка тут. Клас. Просто клас. Залишаємо тут. І що? І зараз тут ще акуратно це все обдивимося. Бачите, яке місце. Ленка почистила грибочок. Просто. Так, є наступний грибок. Тут вообще просто. Тут просто клас. Ще один такий, ну, в топі сьогодні. Боже мій. <laughs> Ленка там ще підрізає. Ну, а тут у нас що? Йой-йой-йой. Ой-ой-ой. Та ти що, тут це неможливо вирвати. Треба тут все чистити, бо туди нога пішла, бачите, далеко. Тут реально, я не знаю, такий гриб. Я не знаю, як його описати. Ти подивіться, це просто. Тут грам триста гриб, може чотириста, він важкий. О, слухайте, ну, грибочки небагато, але гляньте, які продається, які гриби. Це просто, напевно, найкращий похід цього сезону, при тому, що у нас дуже гарні походи були цього вже року. Було таке, що там і вісімдесят штук, чи скільки там було, але це просто по якості гриба. Найкраще сто відсотків. Оленка собі ямку зробила таку, аби не палити точку, бо це стежка, все ж таки люди ходять, будуть бачити. Роззариємо це. І на карті позначимо, обов'язково сюди прийдемо перевіряти ще. Обов'язково зараз також вверх грибниці і вниз дивимося, бо гриби котяться, відповідно потім виростають і нижче, і вище. Я трошки погуляв тут збоку, не знайшов більше нічого, Оленка, дивіться, гарненько все почистила, так що просто отак грибочки треба нести до машини, додому, і вже собі там вдома їх просто підрізати. Можна помити акуратно, повитрати серветочкою. От ще останній наш гігант. Це просто. Ну, він реально грам триста важить. Ну це я не знаю, тут важко взагалі сказати. Тут під кілограм гриб.
Ну, таке вже важкеньке досить. Зараз це все ще приберемо за собою і йдемо. От я ходжу, дивлюся. Бачите, хтось попалився тут. Гляньте, як нарізав. Тут зрізав гриба. Саме головне отут, подивіться. Порізали люди. Ну нічого, йдемо далі. Кожен свого гриба знайде. Дивіться, знову то саме, гляньте, яка тут ножка порізана. І от нові грибочки повиростали. Хоп. Хтось різав, вже, певно, не саме свіже. А тут такий ризочок, другий, дивіться, який. Трошки більший. Непогано. Тут ще один був, але вже нема. А цих забираємо. Правда, ножика немає, прийдеться в руці нести. До Оленки. Опа. Така гарна мохова стежка, мокра дуже. Сиро всюди. Люди гуляли тут. Але я знайшов свій грибочок. Ось такий. Молодий красунчик. Тверденький. А ще чистий. В моху завжди такі грибочки гарні. Так, візьмемо його. Зараз почистимо спершу. Помаленько підходить до кінця наша сесія, але ще не завершуємо. Ще збираємо біля машинки. Можливо, навіть зараз переїдемо в інакшу точку нашу, на яких ми були раніше. А тут маємо ще грибок. Опа! Подивіться, який красунчик. Хоп, молодий. Старих грибочків просто нема. Була літня хвиля, закінчились гриби, а зараз починаються справжні тверді класні гриби. Такі вже ну дуже осінні. Просто супер.
Знала, що то ми вже йдемо вверх. І тепер виходить, що ти без мене такий гарний гриб знайшов.
Так. <laughs> Оленка злиться, що я без неї гриби знайшов.
Без мене такий гарний гриб. Ммм, без мене.
Ну все, ми на сьогодні завершили, провірили ще другу точку. Просто нічого, зеро. А це все першому ліску нашому. Близько двадцяти грибочків. Дуже-дуже якісних, дуже класних. Просто гляньте ці гриби. Цей взагалі великан. Попробуємо їх зважити, думаю, за кілограм буде два-три гриба таких найбільших.